Юнак із Наїна. Роздуми до Слова Божого на вівторок двадцять четвертого звичайного тижня. Рік другий. Ісус пішов у місто, що зветься Наїн, а з ним ішли його учні й сила народу. Коли ж вони наблизилися до міської брами, якраз виносили мертвого сина, єдиного в матері своєї, що була вдовою. І було з нею досить людей з міста. Побачивши її, Господь зглянувся над нею і сказав до неї: «Не плач». І, приступивши, доторкнувся до мар, і ті, що несли, зупинилися. Тоді Ісус сказав: «Юначе, кажу тобі, встань». І мертвий підвівся і почав говорити, і він віддав його матері. Страх огорнув усіх, і вони прославляли Бога та й говорили: «Великий пророк устав між нами, і Бог навідався до народу свого». Чутка про Ісуса розійшлася по всій Юдеї і по всій країні. Ісус наближається до міської брами міста Наїна. За ним ідуть учні та сила народу. Назустріч виносять із міста мертвого юнака. Також іде сила народу, матір, яка була вдовою. Які почуття могли сповнити нашого Господа? Чи не побачив він своєї власної історії, як у дзеркалі? Його сина-одинака, єдинородного, також певного дня виводитимуть з міста, також матір вдова буде його супроводжувати, і також буде йти за ним великий натовп. Син Божий зволів побачити себе в моїй історії, щоб я віднайшов себе в історії Бога. Воскресіння юнака з Наїна і той факт, що Ісуса називають великим пророком, нагадує діяльність двох великих пророків Старого Завіту – Іллі та Єлисея. І один, і другий воскресив дитину сина. Наш Господь цим знаком показує, що Він є звершенням очікувань усіх пророків, який прийшов для того, щоб усі сини і дочки Божі, які зазнали смерті через власні гріхи, завдяки участі в Його смерті отримали благодать нового життя.
В Ісусі Бог навідався до народу свого. Бог навідався до тебе. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.